сімдесяту річницю проголошення відновлення української державності у Львові відзначили театралізованим дійством. Громадські та політичні організації зімітували поспішний відступ радянської армії, вхід до Львова німецьких військ, що зняли червоний прапор, а потім виступ українських націоналістів, що скористалися нагодою.
Сьогодні вперше за двадцять років незалежності, на двадцятому році незалежності вперше ми відтворили цю подію, адже це є сімдесята річниця, це є, як кажуть, кругла дата, і вирішено було зробити це театралізоване дійство.
тридцятого червня сорок першого року українські національні збори за підтримки ОУН та батальйону «Нахтігаль» проголосили, що відновлюють незалежність України. Уже за п'ять днів гестапівці заарештували організаторів виступу Степана Бандеру та Ярослава Стецька, а також близько трьохсот членів ОУН. п'ятнадцятьох із них розстріляли.
Я пам'ятаю, коли було в сорок першому році. Ото я пам'ятаю. І як то було досить так патріотично, ви розумієте, люди з сльозами на очах, як то було проголошено. От. То була велика традиція. Але ж то вже прозабулося.
Довідавшись про акт проголошення самостійної України, Гітлер видав наказ знищити рух Бандери.